Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас в коротенькому огляді змазка для інструменту від компанії Felco під номером 990. Постачається вона класично от в такому от блістері фірмовому. Всередині знаходиться тюбік, в якому є 30 грам змазки. З практики такого тюбіка вистачає на дуже довго, оскільки ви розборку секаторів тим чи сучкорізів проводите відносно рідко, переважно це раз на рік, максимум два рази на рік. Відповідно, наноситься невелика кількість змазки на елементи, які труться, і такого тюбіка вистачає на багато-багато років для одного обрізчика.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
На упаковці компанія Felco вказує, які частини секатора потрібно змащувати, тобто це є контрлезо, лезо в тих частинах, в яких воно труться, осьовий гвинт, а також невелику кількість змазки наноситься при потребі на різьбу центральної гайки. В такому вигляді тюбік готовий до використання, тобто ми просто розкручуємо кришечку, і тут є зручний тоненький носик, через який змазка подається назовні. Чому ми рекомендуємо використовувати саме цю змазку? Не тому, що ми є представниками компанії Felco і її продаємо. З нашого досвіду і досвіду не тільки нашого, ця змазка має досить суттєві свої переваги. Перш за все, вона є сертифікована і має індекс Biodegradable, тобто вона не забруднює навколишнє середовище. Це менш актуальна проблема для України, але тим не менше, я повинен про це сказати. Друге, що дуже важливо, вона не є токсичною ні для людини, ні для рослин. Деякі змазки на основі нафти під час роботи, потрапляючи на зріз гілки, можуть викликати омертвіння тканин. Третій пункт. Ця змазка є густа. Відповідно, коли ми розбираємо інструмент, наносимо її, збираємо, ця змазка дуже довго працює в інструменті. Використання рідких змазок має перевагу в тому, що їх можна наносити, не розбираючи інструмент, але якість нанесення не є дуже високою, і особливо якщо всередині вузла тертя є вода, тобто прибрати воду з цього вузла є практично неможливо. Тобто краще інструмент все ж таки розбирати і змазувати густими змазками. А недоліком використання рідких змазок є те, що вони вимиваються досить швидко з вузла тертя, і є необхідність регулярного внесення тих змазок на інструмент. Використання густих змазок дозволяє проводити обслуговування інструменту приблизно один раз на рік. Можна, звичайно, використовувати не тільки цю змазку, а і інші там літоли, солідоли, іншого типу густі змазки, але з ними може бути одна суттєва проблема, якої немає з цією змазкою. Ця змазка не твердне на морозі при температурі мінус 20, мінус 25, а часом при таких температурах можуть проводитись роботи в садах. Ця змазка залишається пластичною і не заважає секатору рухатись. Якщо використовувати, наприклад, той самий літол, він на морозі затвердне, І секатор буде туго ходити. Не через те, що він брудний, а через те, що затвердила змазка. Придбати змазку від компанії Felco 990 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!